Доброго дня, любі семикласники! Сьогодні урок, на якому ми розкладаємо многочлени на множники способом винесення спільного множника за дужки. Дана тема вам вже є знайомою, оскільки в попередньому класі ми розглядали розподільний закон множення, де спільний множник виносили за дужки. Абсолютно те ж саме будемо виконувати зараз, оскільки у нас поглибилися знання і ми працювали з одночленами, зі степенями, тому саме такі приклади ви сьогодні також зустрінете. Отже, для того, щоб винести спільний множник за дужки, нам потрібно визначити, яким є спільний множник. Для першого прикладу це число 3. Отже, нам потрібно кожен доданок поділити на 3. 3а поділити на 3 буде а, 12b поділити на 3 плюс 4b. В другому можна винести за дужку число 3, адже 6 і 9 діляться на 3. Але бажано винести мінус 3. Це означає, що перший доданок ми ділимо на мінус 3, буде 2а. Другий доданок ділимо на мінус 3, буде плюс 3х. В третьому прикладі спільним множником є число 17. Виносимо його за дужки. 17а ділимо на 17, залишається а, плюс 17 ділимо на 17, залишається 1. В четвертому прикладі виносимо за дужки мінус а. Ми бачимо, що є спільним множником мінус а. Мінус АБ поділити на мінус а залишається додатнє b. Мінус а поділити на мінус а залишається плюс 1. В п'ятому виразі спільним множником є число 7. Кожен доданок ділиться на 7. 2а мінус 3х. Шостий приклад. Спільний множник число 8. 8b на 8 залишається b, мінус 8 поділити на 8 одиниця. В наступному номері 304 розкласти на множники. Тобто бачимо, що є спільні множники, які можна винести за дужки. Спільний множник у даному виразі 5b. Від першого доданку залишається а, від другого залишається плюс х. В другому прикладі спільним множником 2y. 2xy поділити на 2y залишається х, мінус 8y поділити на 2y 4. В третьому прикладі можна винести за дужки 5а. Можна винести мінус 5а. Давайте мінус 5а винесемо. Мінус 5аб поділити на мінус 5а залишається b. Плюс 5а поділити на мінус 5а залишається мінус 1. В четвертому прикладі спільним множником є число 7 і вираз а.
Від першого доданку 7а поділити на 7а залишається одиниця, від другого доданку залишається 3y. П'ятий приклад. Х квадрат – це означає, коли в нас х помножений на х. Тобто спільний множник у нас є х, а числом є 9. Коли ми 9х квадрат поділимо на 9х, залишається х. Відняти 27х поділити на 9х – 3. В шостому. Спільним множником є 3а. 3а ділимо на 3а – одиниця. Мінус 9а квадрат поділити на 3а – мінус 3а. В сьомому прикладі виносимо за дужку m. В першому доданку m квадрат ділимо на m, залишається m. Мінус в другому доданку ділимо ma на m, залишається a. Восьмий приклад. Спільний множник у коефіцієнта – це 4. Літери є в нас а і а квадрат, отже, спільним є а в першому степені. Виносимо за дужки 4а і кожен доданок ділимо на 4а. 12ах поділити на 4а залишається 3х. Відняти 4а квадрат поділити на 4 залишається а. Дев'ятий приклад. Для 18 і 24 спільним множником є число 6. Виносимо 6 за дужки. Також можна винести y за дужки. Що залишиться від першого доданку? Мінус 3х. Для другого доданку залишиться плюс 4y. Десяте. За дужки можна винести а є спільним множником в першому степені і b в першому степені. З першого доданку залишиться а квадрат b поділити на АБ залишається а. З другого доданку залишається b. В одинадцятому за дужки виносимо спільний множник p в першому степені та m в першому степені. Отже, pm поділити на pm залишається 1, мінус p квадрат m поділити на pm залишається мінус p. 12. За дужки бажано винести мінус, бо є два мінуси. І спільний множник х, спільний множник y.
Ділимо мінус х квадрат y квадрат на xy. Залишається xy. Мінус xy поділити на мінус xy залишається плюс 1. В номері 306 нам потрібно розібратися, хто буде спільним множником. Отже, правило. Спільним множником є зміна в найменшому із степенів. Тобто серед х куб і х квадрат спільним множником є х квадрат. Х куб поділити на х квадрат залишається х. Мінус х квадрат поділити на х квадрат мінус одиниця. В другому прикладі, як ви вже зрозуміли, спільним множником є а в квадраті, менший серед двох степенів. А в четвертому поділити на а в квадраті залишається а в квадраті. Плюс а квадрат поділити на а квадрат плюс 1. В третьому прикладі менший степінь – це третій, тобто m в третьому є спільним множником. M в третьому поділити на в третьому одиниця. Мінус m в п'ятому поділити на m в третьому m квадрат. Четвертий приклад. Менший степінь третій, тому спільним множником є а в третьому степені. Ділимо а в третьому поділити на а в третьому 1. Плюс а в сьомому поділити на а в третьому залишається а в четвертому степені. П'ятий приклад. Спільний множник для 3 і 9 є 3. Серед b квадрат і b в третьому спільним є b квадрат. Отже, маємо 3b квадрат поділити на 3b квадрат одиниця, мінус 9b куб поділити на 3b квадрат, мінус 3b. В шостому для 6 і 7 спільного множника немає. Для а куб а спільний множник а. Отже, залишається в дужках перший доданок 7а квадрат, другий доданок 6. В сьомому прикладі для 4 і 12 спільний множник 4. Для y квадрат і y в четвертому спільний множник y квадрат. 4y квадрат поділити на 4y квадрат 1. Плюс 12y в четвертому поділити на 4y квадрат 3y квадрат. У восьмому прикладі 15 і 5 спільний множник 5. Для m в п'ятому, m в квадраті спільний множник m в квадраті.
5m в п'ятому степені поділити на 5m в квадраті, m в кубі. Плюс 15m квадрат поділити на 5m квадрат плюс 3. Для мінус 16 і мінус 20 спільним множником є мінус 4. А в четвертому і а спільним множником є а. Отже, маємо мінус 16а в четвертому поділити на мінус 4а буде плюс 4а в третьому. Мінус 20а поділити на мінус 4а плюс 5. Продовжуємо виносити за дужки спільний множник. Переписуємо завдання. Отже, серед трьох виразів спільним є вираз в найменшому степені, а в другому степені. Виносимо за дужки. Отже, а в четвертому поділити на а квадрат, а квадрат. А в третьому поділити на а в другому плюс а. Мінус а квадрат поділити на а квадрат мінус 1. Другий приклад. Найменшим степенем є m квадрат. Виносимо його за дужки. M в дев'ятому поділити на m в квадрат. M в сьомому степені. Мінус m в квадрат поділити на m квадрат мінус одиниця. Плюс m в сьомому степені поділити на m квадрат плюс m в п'ятому степені. В третьому прикладі спільним множником є b в п'ятому степені. B в шостому поділити на b в п'ятому b. Плюс b в п'ятому поділити на b в п'ятому 1. Мінус b в дев'ятому поділити на b в п'ятому мінус b в четвертому. В четвертому виносимо мінус за дужки та y в третьому степені. Отже, мінус y в сьомому поділити на мінус y в третьому, y в четвертому. Мінус y в дванадцятому поділити на мінус y в третьому, плюс y в дев'ятому. Мінус y в третьому поділити на мінус y в третьому, плюс 1. В 312 номері потрібно обчислити найзручнішим способом. Ми бачимо, що спільним множником є число 132. Виносимо його за дужки, в дужках залишається 27 плюс 73. 132 помножити на 100. В другому прикладі спільним множником є число 37, виносимо за дужки, в дужках залишається 119 мінус 19, в дужках залишається 100, отже 37 помножено на 100 – 3700.
Для розв'язування рівнянь теж використаємо спосіб винесення спільного множника за дужки. Бачимо, що у нас є х квадрат і х, виносимо х за дужки. В дужках залишається х квадрат поділити на х буде х, мінус 2х поділити на х 2 дорівнює 0. І рівняння розв'язується таким чином. Добуток дорівнює 0, коли один із множників дорівнює 0. Отже, х дорівнює 0 та х мінус 2 теж буде дорівнювати 0. Об'єднуємо квадратною дужечкою. Розв'язуємо: х дорівнює 0 та х дорівнює 2. Відповідь: може бути два корені. В другому рівнянні метод схожий. Виносимо х за дужки. В дужках залишається х плюс 4. Прирівнюємо до нуля кожен з множників. Об'єднуємо квадратною дужкою. Розв'язуємо кожне рівняння. У відповідь записуємо розв'язки. В наступному номері потрібно розкласти многочлен на множники, тобто теж винести спільний множник за дужки. Серед 4, 2 і 8 спільним множником є 2. Серед а куб, а квадрат та а є спільним множником а. Слідкуємо. 4а куб ділю на 2а, залишається 2а квадрат. Плюс 2а квадрат ділю на 2а, залишається плюс а. Мінус 8а ділимо на 2а, мінус 4. В другому прикладі для 9, 3, 27 спільним множником є 3. Для b куб, b квадрат, b в п'ятому спільний множник b квадрат. І ділимо 9b куб поділити на 3b квадрат 3b. Мінус 3b квадрат поділити на 3b квадрат мінус 1. Мінус 27b в п'ятому поділити на 3b квадрат мінус 9b в третьому. В третьому прикладі спільним множником для 16, 24 і 32 є число 8. М квадрат, m в шостому, m в третьому спільним є m квадрат.
Виносимо їх за дужки, тобто виконуємо на них ділення. 16 ділимо на 8 буде 2, m в другому ділимо на m в другому взаємознищується. Мінус 24 ділимо на 8, мінус 3, m в шостому ділимо на m в квадраті, m в четвертому. Мінус 32 ділимо на 8, мінус 4. M в кубі ділимо на m квадрат, m. Для четвертого прикладу спільним множником бачимо вже є мінус 1. Для 5, 20, 25 є число 5. І з буквою B, b куб, b квадрат, b в п'ятому, b квадрат. Ділимо мінус 5 на мінус 5 одиниця, b куб на b квадрат, b. Мінус 20 ділимо на 5, плюс 4, b квадрат ділимо на b квадрат, знищилось. Мінус 25 поділити на мінус 5 плюс 5. B в п'ятому ділимо на b в квадраті, b в третьому. В 317 номері теж аналогічна історія, виносимо спільний множник для 7, 21 і 14, спільним є 7. Для m в четвертому, m квадрат, m в третьому, m квадрат. Більше у нас нічого спільного немає. Можна собі олівчиком підписати, на що ми маємо ділити. Вам так може бути досить зручно. Коли ми бачимо, що ми ділимо, то залишається m в квадраті мінус. Можна так спробувати. Для другого прикладу 12, 18, 30 спільним множником є число 6. А квадрат АА спільний А. І так само буква Б в першому степені є спільним. Знов підкреслимо і напишемо, на що ми ділимо. Це доречно робити, коли в нас одночлени мають багато різних множників. Перший одночлен, коли ми ділимо на 6аб, залишається 2а. Другий одночлен, коли ділимо на 6аб, залишається мінус 3b. І третій одночлен ділимо на 6аб, залишається плюс 5b квадрат.
В третьому прикладі виносимо за дужки 4, виносимо за дужки х квадрат та y квадрат. Підпишемо під кожним доданком, на що ми ділимо. Пам'ятаємо, при діленні показники віднімаються. Отже, з першого одночлена залишиться 2. З другого одночлена залишиться мінус х і y в третьому степені. З третього одночлена залишиться плюс 3 х в квадраті і y. Вибирайте спосіб, який вам зручно. І четвертий приклад можемо винести мінус за дужки, мінус 5, P вибираємо в квадраті і Q вибираємо в квадраті. Під кожним підпишемо, на що ми ділимо. Отримаємо. З першого скоротиться Q квадрат, залишиться лишень P в другому степені. Далі знак буде плюс 2. Знов P в нас скорочується, а Q в квадраті залишається. В третьому доданку знак буде мінус, бо плюс 15 ділимо на мінус 5. І скорочуємо. Залишається 3pq.